Які ми цікаві. Уявіть, що хтось, ну, з вас, з нас, бажає зробити самостійно ремонт в своїй квартирі. Вперше, ніколи цього не робив. І йде на консультацію до майстра, які матеріали, інструменти застосувати, можливо, колір, там, поєднання. Чи соромно йому сказати, що він консультувався у майстра? Думаю, ні, тому що він вперше самостійно буде робити ремонт. Уявіть, що у вас щось сталося з вашим мобільним телефоном, комп'ютером, автомобілем. Чи ви самі починаєте ремонтувати, чи ви віднесете це до майстра і будете, знаєте, дуже контролювати, що то за майстер, які у нього рекомендації. Да? Але цікаво, коли болить душа, і болить так, що, знаєте, от душевний дах просто капає, да? Стіни розвалюються, да? А людина так прокидається, так скотчиком так п-п-п, заліпила і, знаєте, знаєте, робить вигляд, що все, я, я держусь, я все добре. Які ми цікаві. Тобто соромно – це коли розвалюється фірма, колектив в емоційному вигоранні, а ви не запрошуєте тренера, який дасть знання, який протестує колектив, дасть домашнє завдання для того, щоб люди просто знали, що відбувається з ними і яким чином вийти з цього стану. Соромно – це коли людині погано, а вона нічого не робить з цим станом. І ви розумієте, що якщо ви керівник і вам погано, буде погано всім вашому колективу. А буде погано вашим дітям, батькам, друзям, тим, хто вас любить і поважає. Ваш стан впливає на ваше оточення. Ну, якось, знаєте, з ремонтом техніки ми вже знаємо, як справлятися. Якось так.